Доброго ранку, малята! Сьогодні ми будемо вивчати вірш про весну за допомогою мнемотаблиці. Ну що, готові? Починаймо. Чути перший гуркіт грому, лине ластівка додому, ручаї туркочуть сині, абрикос цвіте в долині. Перша бджілка вилітає, красне сонце прославляє. Сонце тепле, як яєчко, у пташиному гніздечку. Чути перший гуркіт грому. Лине ластівка додому. Ручаї туркочуть сині, абрикос цвіте в долині. Перша бджілка вилітає. Красне сонце прославляє. Сонце тепле, як яєчко, у пташиному гніздечку.